Вшановували героїв Великої Вітчизняної і в інших районах міста. В Довгинцівському районі урочистості відбулися в парку залізничників біля стели «Гранітні знамена». До цієї братської могили вже багато років приходять з квітами криворіжці вклонитися загиблим солдатам шостого гвардійського стрілкового корпусу генерала Котова, які визволяли станцію Довгинцево. Покояться тут і сміливці криворізького підпілля групи Юрія Козаченка. Кривий Ріг не забуває своїх героїв і завжди на знакові дати до гранітних знамен приєднуються знамена справжні.
У Кривбасі, починаючи з восени сорок третього року, закінчуючи весною сорок четвертого, навічно залишилися більше тридцяти тисяч радянських воїнів. І сьогодні ми вшановуємо тих, хто йшов важкими фронтовими дорогами, тих, хто не дожив до великої перемоги. І наше завдання – зберегти пам'ять про полеглих героїв, зберегти навічно цю пам'ять і робити все, щоб до гранітних плит, пам'ятників, братських могил, обелісків завжди лягали живі квіти, нагадуючи про ті важкі буремні роки.
Разом із мешканцями району поклали квіти до могили визволителів народний депутат України Юрій Любоненко, голова Довгинцівської райради Ігор Колєснік, почесний громадянин міста Микола Маковій. Кривий Ріг особливо вшановує пам'ять героїв Великої Вітчизняної. Щороку відкриваються нові пам'ятники та меморіальні дошки, які уславлюють подвиг радянських солдат. Зараз на Дніпропетровщині, згідно з програмою збереження пам'яток Великої Вітчизняної війни, щорічно до дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано провести реконструкцію пам'яток історії за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році має бути відремонтовано тридцять вісім пам'яток у двадцяти двох районах області. Така увага насамперед є прикладом для молоді, яка вже зараз вчиться зберігати давні традиції.
Я навіть не можу уявити цієї болі, цих затрат, то, чого пережили наші дідусі, бабусі, ті, хто воювали. І все, що я можу зробити, це лише шанувати їх, наприклад, хвилиною мовчання, як зараз, і е, можна, можу покласти квіти.
Пришли почтить память тех, кто шестьдесят девять лет назад совершил подвиг ради нашего мирного неба. Большое им огромное спасибо. Это важно помнить, конечно, нельзя забывать этих людей.
Скільки б не минуло років, завжди нагадуватимуть про найжахливішу війну ХХ століття меморіали, стели та живі квіти, котрі приносять криворіжці не лише на знакові дати, а ще полум'я вічного вогню, до якого приходять вклонитися вже більш ніж півстоліття українці. Багаторічна традиція, що передається з покоління в покоління, нагадування про жорстокість тієї далекої війни, яка ніколи не повинна повторитися.